Багато хто питає, а що буде, якщо ринок піде проти бота? Дивись, коли ринок розвертається, це не кінець, це цикли. Цей інструмент працює не навгад, а за правилами. Він докуповує актив дешевше та чекає відкат. Тому, коли ринок йде проти, угоди не зливають депозит, а переходять у режим очікування. І тепер головне, чому це працює, тому що ринок волатильний, і після падіння часто приходить ріст. Цей додаток, робот, приносить ось такі результати, тому що він працює з волатильністю, а не проти неї. Але тут важливий момент. Якщо хочеш результат, важливі капітал плюс налаштування плюс час. Тому ним можуть користуватись і студенти, і пенсіонери, якщо розуміють, що це процес. Упав ринок – не трагедія. Трагедія – це коли паніка без системи. Постав лайк, підпишись на канал і напиши в коментарях, чи ти панікуєш при падіннях, чи тримаєшся плану. Що це за додаток, як працює робот і як правильно налаштувати систему, я показую в Telegram. Пишіть слово «робот» у коментарях, надішлю покрокову інструкцію з встановлення та налаштування.